Бог створив небо і землю, дав життя ангелам і людям. Існують інші живі істоти, які мешкають на землі. Бог не полишив світ свій, а постійно піклується про існування нашої Вселенної, забезпечує життям всіх живих істот. Бог відкривається людям через природні об'явлення. Вся природа, яка оточує нас, цей світ земний, він нагадує нам про існування Творця, мудрого, розумного, який створив цей видимий світ, вклав закони природу, завдяки яким все в світі проходить гармонійно і злагоджено. Існує від вічний порядок. Бог регулює всіма природніми процесами, які відбуваються на землі. Людина пізнає Бога, розглядаючи цей навколишній світ, бачачи, який порядок і яка гармонія існує в світі. Якийсь розум забезпечує все це. Людина приходить до висновку, що існує зверхприродній розум, який керує всім світом. Людина пізнає Бога через свою совість, яка є голосом Божим.
В людську природу Бог заклав духовно-моральний закон, яким людина керується в своєму повсякденному житті. Совість одобрює добрі вчинки людські, а злі засуджує. Людина пізнає Бога із життям, із історії розвитку людської цивілізації. Коли люди дотримуються духовно-морального закону, вони удосконалюються, процвітають, розвиваються. Коли людство відступає від божественного закону, воно деградує морально, зазнає різних бід і лих, а як не кається і не виправляється, то підлягає знищенню, як це трапилося під час Ноєвого потопу з містами Содомом і Гоморою, і як були розсіяні євреї по всьому світі. Святе Письмо чітко, переконливо засвідчує, що через природу ми пізнаємо свого Творця, тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив, бо Його невидиме від створення світу, власне, Його вічна сила і божество, розмірковуючи про творіння, стає видиме, так що немає виправдання. Достатньо уникнути у цей всесвіт, побачити ту велику мудрість і досконалість. Людина не може ігнорувати що існує будівничий, архітектор і зодчий, який так все мудро і розумно уклав у цьому всесвіті земному. Всякий дім споруджується ким-небудь, а той, хто збудував усе, є Бог. Не могла природа і земний світ появитися самі по собі, як і дім не може збудуватися без людських рук, так і цей світ, яка сила спорудила і збудувала. Небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небозвід. Існування сонця, світла, зорів, які не змінюються, а виконують свої функції, освітлюють землю, сонце день, а місяць ніч. І цим ми переконуємося, що хтось дивним і чудесним способом влаштував наш небозвід. Уся земля повна слави Його, вся вселена вказує про велич і славу Творця нашого, оповіщує день дневі слово, а ніч ночі показує думку. Без мови й без слів нечутний їхній голос. Все, як було створено Богом, які заклав Господь закони природу нашу, в такому стані вони зберігаються по сьогоднішній день.
Все повторюється, змінюється по певних законах і встановленому порядку Всесвіті. Жодна людина не може зрівнятися із нашим Творцем. Ні людський розум, ні здатність людей не змогли б так звершити і побудувати земне життя, як це зробив Бог. Хто води поміряв своєю долонею, а п'ядею виміряв небо, і третиною міри обняв пил землі, і гори ті зважив вагою, і взгір'я шальками. Вся природа говорить про велич і красу Божу, про мудрість Вседержителя і Творця неба і землі, бо від величі краси створінь порівняльно пізнається винуватець буття їх. Ось через природу Бог відкривається людям. Людина пізнає своїм розумом сліди Божих рук, велич і всемогутність Творця. Свята великомучениця Варвара увірувала в Бога, спостерігаючи за красоту і гармонію земного світу. Так кожна людина має можливість, вникаючи премудро і чудово створену природу, земний світ, в якому ми живемо, неодмінно приходить до пізнання живого Бога.
Бог створив людину і дав їй безсмертну душу. Душа людська – це іскорка відображення самого Бога. Бог наділив людську душу такими даними, якими Він володіє, розумом, волею і моральним почуттям. Людська душа споріднена Божій природі. Вона є духовним началом, так як і Бог є дух. Людська душа тягнеться до свого Творця. Вона бажає єдності з Ним, спілкування, бо знаходить у ньому задоволення і велике щастя. Як той олень прагне до води живої, так прагне душа моя до Бога, до Бога живого, говорить пророк Давид. Без Бога людська душа не має життя. Вона не може удосконалюватися і розвиватися. Як зір наш тягнеться до світла і створений для того, щоб бачити світло, так і душа наша тягнеться до Бога. Як квітка тягнеться до сонця і тепла, без яких вона не може рости і розвиватися, так і людська душа не може мати духовного життя, розвиватися, удосконалюватися без Бога. Віра в Бога присуща всім людям.
Історія підказує, що немає жодного народу, який не мав релігійного вірування. І вчені дослідили, що скільки народів жило раніше і живуть тепер, всі вони вірували, мали свої молитви, храми, приносили жертви. Ще давній грецький вчений Аристотель, який народився в триста вісімдесят четвертому році до народження Ісуса Христа, говорив про всезагальність релігії. Людина не може жити без віри в Бога. Етнографія не знаходить безрелігійних народів. Людина не може бути байдужою і легковажною по відношенні до Бога. Бог уклав у людину релігійні почуття. Релігія означає зв'язок між Богом і людиною. Це духовний орган, яким людина пізнає Бога, відчуває Його в своїй душі і встановлює зв'язок з своїм Творцем, вступає в контакти із невидимим Богом.
Якщо є люди, які заперечують існування Бога і релігії, це не означає, що Бога не існує. Як існування глухих, німих і незрячих не може заперечувати, що не існує взагалі зору, слуху і мови. Якщо є невіруючі люди, це виключення, а заперечити не можна всезагальність релігії. Релігія присутня всім народам, всім націям і кожній людині. Але по причині гріховності і спорченості розуму, совісті і волі людина втрачає правильне розуміння Бога. Вона уособлює Бога з різними творіннями. Тому раніше існувало ідолопоклонство, багатобожжя. Людина з зіпсованим розумом неправильно розуміла сутність Божества, хилилася від живого Бога і видумувала різних богів. Тому недостатньо природнього об'явлення.
завдяки якому ми можемо пізнавати Бога. А потрібно, щоб Бог людям відкривався, дав божественні знання про себе і про мету створення людини, для чого вона живе, як вона повинна поступати в своєму житті, якими законами керуватися, що її очікує після смерті, звідки взялося життя на землі і яке майбутнє цього земного світу. Но відповідь на ці всі питання <coughs> потрібно, щоб дав сам Бог. Тому Бог об'являвся <coughs> людям в Старому Завіті через пророків і патріархів, а в Новому Завіті об'явився через свого Сина Ісуса Христа і через Його учнів святих апостолів.